Вітаю вас, шановна кадрова спільнота! В ефірі рубрика «КАДРОЛАНЧ». І для вас її проводжу я, експерт проєктів КАДРОВИК крапка ю а та головний редактор журналу КАДРОВИК крапка ю а Мар'яна Винничук. І сьогодні ми розглянемо наступне запитання. Чи може директор вести військовий облік? Згідно порядку організації і ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів номер чотирнадцять вісімдесят сім, організація військового обліку покладається на керівників підприємства, а обов'язки з ведення військового обліку покладаються на працівника служби персоналу, служби управління персоналу. Окрім цього, в самому порядку чотирнадцять вісімдесят сім конкретизовано, що у разі відсутності на підприємстві штатної одиниці служби персоналу ведення військового обліку покладається на особу, яка веде облік працівників. З вище сказаного ми розуміємо, що згідно порядку чотирнадцять вісімдесят сім на підприємстві має бути особа, а саме керівник, який організовує військовий облік, і має бути окрема особа, яка буде відповідальною за ведення військового обліку. Тобто порядком чотирнадцять вісімдесят сім не передбачено поєднання в одній особі функцій і організатора військового обліку, і особи, яка веде військовий облік. Проте на практиці бувають винятки. Зокрема, якщо на підприємстві працює директор і є декілька найманих працівників, і саме директор веде облік працівників, то в такому випадку директор доцільно і логічно може бути особою, яка буде вести військовий облік, оскільки нас немає серед працівників особи, яка веде облік працівників. Тому, якщо на підприємстві є директор і є кілька працівників, до прикладу, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів і рихтувальник кузовів, так? І саме директор веде облік працівників, веде особові справи таких працівників, заповнює особові картки, табелює працівників, видає накази, то саме директор буде відповідальним за ведення військового обліку. У всіх інших випадках потрібно, щоб на підприємстві директор організовував військовий облік і, зокрема, призначав особу, яка буде відповідальною за ведення військового обліку на підприємстві. Я дякую вам за увагу, гарного і тихого дня і до наступних зустрічей!